Друзі, всім привіт! Я тут нещодавно ходила на парфюмерні затести, зайшла в Sephora Douglas, думала, може, якісь новинки, новинок було небагато, і я пішла в Notino. А в Notino, як то кажуть, Остапа понесло, бо виставили багато свіжих нових тестерів арабської парфюмерії, ну і я давай же ж гребсти то все, бо мені все треба знати, чим воно пахне. Принесла додому мільйон блотерів і тепер от думаю, як я маю швиденько вам за одне відео про все це розповісти. Ну, буду старатися не заглиблюватися в дєбрі й глибини. Напевно, піраміди ми сьогодні, скоріше за все, не будемо дивитися, хіба би щось мене дуже сильно зацікавило. Так що починаю я з тих люксових ароматів, на які я звернула увагу цього разу. Серед них я знайшла дві новинки дві тисячі двадцять п'ятого року. Якраз з неї почну. Це Олімпія Абсолю від Paco Rabanne. І ця Олімпія, можу вам сказати, мені, в принципі, сподобалась. Вона приємна, вона пудрова, вона солоденька. Так, це вже було мільйон разів. Так, вона чимось нагадує все ж таки саму першу Олімпію. До речі, я її теж на, на блотер нанесла, щоб собі нагадати, бо досить довго я скептично ставилась до Олімпії. Коли вона от вийшла, вона для мене була засолодка. А тепер от слухаю багато новинок, які виходять, і вони, думаю, ну що вони мені нагадують? А нагадують вони мені якраз ось цей напрямок, який почала диктувати саме, мені здається, Олімпія. Солодко-зелений аромат, білоквітковий. От білі квіти тут дуже гарно відчуваються. І там заявлений жасмин, наскільки я пам'ятаю, але водний жасмин. Сіль тут дуже так яскраво відчувається, і вона смягчає ту солодкість, і в базі він таким і залишається. Нема в нього такої тягучої солодкості, немає такої основательної якоїсь ванільної дикої бази. Так, він солодкуватий, але сіль розбавляє ту досить солодку історію. А новинка ось ця Абсолют, так, вона більш солодка. І я, до речі, її піраміду відкрила, бо мені ж цікава новинка, да? Що тут у нас в новинці? Абрикос, жасмин уже не водний, а простий, ваніль амбра. Небагато компонентів. Вона на старті така ніжно-ванільна, зразу приємна, смачно-фруктова. От абрикоси я не відчула, якщо чесно, такої, знаєте, конкретної абрикоски. Але він дуже приємний, такий дуже жіночний, класний аромат, не складний, не дико, неординарний, так, якийсь геніальний, революційний, але приємна композиція, яка сподобається багатьом. Що для мене цікавим виявилося в піраміді, взагалі в описі того аромату, що автором, парфюмером цього парфюма був Поль Герлен. Уявляєте?
Я так здивувалася, аромат для Paco Rabanne створив Поль Герлен. Флакончик такий самий, така сама форма, як класичної Олімпії, просто він чорний і на ньому такий ніби як місяць золотистий, який такий медальйон теліпається. Ну, в принципі, класний такий силует чорний, непогано виглядає флакон. В принципі, все з ним непогано. Наступний аромат, який я спробувала, це також новинка дві тисячі двадцять п'ятого року від бренду Chloe. Аромат називається Nomade Lumière d'Egypte. Чисто випадково підійшла до того парфюму, бо я думала, що я з ним уже знайома, але вияснилося, що я знайома з його попередньою версією, який називався Nuit d'Egypte, по-моєму, наскільки я пам'ятаю добре. І треба було мені все ж таки паралельно нанести два аромата, щоб зробити такий порівняльний нібито аналіз, але я щось не додумалась до того. Значить, чим мені пахне цей аромат дві тисячі двадцять п'ятого року? Він для мене якийсь такий світлий парфюм по своєму посилу і по своєму настрою. І дуже гарно відповідає, до речі, своїй назві Lumière d'Egypte, це світло Єгипту. На початку якесь таке досить свіже звучання, і це не за рахунок цитрусів якихось, це щось таке свіжо-квіткове в поєднанні з легкою перченістю. До речі, перець тут заявлений. На старті синій лотос, далі у нас жасмин, рожевий перець, елемі і в базі сандал, миро, кіфі і кориця. Значить, кориці, я можу вам сказати, ні на початку, ні в кінці я не чую. Я чую смолистість, я чую деревні ноти, я чую перченість, я чую трошки жасмину, більше лотосу, бо якраз лотос дає от то світло на початку. І, можливо, той перчик з корицею, яку я тут не чую, дають таке свіже, пікантне, легкоспецієве звучання тим смолам. Так, у нас тут є елемі і миро. І це звучить дуже гарно. До речі, є деяка схожість навіть з класичним номадом, так, який у нас шипровий аромат, який у нас є сучасним таким шипром, і я не можу ніяк змиритися і привчити себе до думки, що це шипровий парфюм, бо до класичних шипрів він взагалі не подібний, він абсолютно новий інноваційний вид шипрів. І тут, мені здається, щось от в ту сторону все ж таки натяк є до класичного номаду. До речі, тут група ароматів не, не указано. Зовсім не написано, яка група ароматів. Я не можу його назвати шипровим, ну зовсім. Але він дуже приємний. Він свіжо-смолистий, з легкими спеціями, дійсно такий, ну не променистий, але от відчувається в ньому таке внутрішнє світло. Отже, рухаємося далі. Підійшла я знов до аромату My Burberry Blush, який я дуже хочу собі купити.
І побачила, що флакон стоїть на певному ціннику і на ньому дуже класна ціна. Написано сто сімдесят три злотих за сто мілілітрів. І я ж така довольна, розкатала губу, прилітаю додому. Зараз, думаю, замовлю аромат на сайті, бо там я вирішила все ж таки не купляти аромат, дати собі час подумати, хоча що там було думати, якби була така ціна. Приходжу додому, відкриваю Notino, а там жодних знижок на бренд Burberry і на цей аромат, відповідно, також, а ціна ця була від Burberry London. Тобто переставили флакони, там мав стояти Burberry London. І ось така смішна комічна ситуація. Коротше, я тільки облизнулася, як та лисиця, знаєте, і е, продовжуємо мріяти про My Burberry Blush далі. Ну і попробувала я цього разу, знов-таки в черговий раз, аромат London жіночий від Burberry. Я його пробувала вже давно, я забула, як він пахне, і, якщо чесно, аромат мені дуже сподобався. Незважаючи на те, що він досить активно квітковий, але він такий строгий, він якийсь такий класичний, він стриманий, він якийсь аристократично благородний, і я навіть не зважаю на те, що там головна нота – це жасмин, бо той жасмин звучить якось так витончено, так красиво, що я думаю, що той аромат мені також треба купити, бо він пахне просто обалденно, я би його от носила, наприклад, всю весну. Він мені навіть буском якимось пах, і, чесно кажучи, не дивилася його піраміду. Ну, дуже красиве, класичне поєднання нот, таке вишукане, я би так сказала. Аромат статусний цілком, тому я його собі хочу. Хоча мені не дуже подобається його упакування. Ось ця така тряпочка зверху в клітинку, якось воно мені не дуже на вигляд подобається. Наступний аромат, який я знов-таки перепробувала, підійшла знов-таки до нього, бо він мене цікавить, я би його собі купила би також в колекцію. Називається Irresistible Nude Velvet від Givenchy. Це, по-моєму, саме остання новинка Irresistible. І цей аромат у нас про іриси, про пудрове красиве звучання. На початку це такий гарний морквяний, я би сказала, трошки помадний ірис, і далі вже більше пудрове таке розкриття. Ноти я відкрила, бо мені дуже цікаво. двадцять четвертий рік виходу, мигдаль амбрета, неролі. До речі, так, аромат ну, такий легкий і навіть трошки свіжий в деякі моменти. Тобто це така не потужна, не задушлива, не термоядерна, не густа, не щільна пудра, від якої прям чихати хочеться. Ні, вона досить свіжа, ця пудрочка. На початку він більш яскраво мені пахне, і в базі це вже ніжна така легка, прозора пудра. Тут у нас в нотах серця ірис троянда, ноти бази, рисова пудра, мускус і кедр. Ну, такий дуже ніжний, нюдовий, справді нюдовий аромат, дуже гарно відповідає своїй назві. І я все ж таки, знаєте, купила би його собі. Я би таке носила. Дуже приємний аромат на щодень, не занадто яскравий, такий дуже такий приємний для всіх-всіх абсолютно життєвих ситуацій. Так, в Сефорі спробувала дуже приємний аромат. Я не знаю, що це за бренд, дивилася на фрагрантиці, знайти його не можу. Аромат називався Реа, можливо, і бренд так називається Rare Eau de Parfum. Баночка виглядала як баночка від якогось крему. І пахне він пудрово-кремово, і пахне він дуже жіночно, дуже приємно, така косметична, дуже приємна, жіночна, така трошки зваблива, кокетлива пудра. Приємна композиція, не знаю, що це за аромат, ви побачите на відео. Пишіть в коментарях, хто знає, що це за бренд. Так, в Сефорі я побачила новий абсолютно для себе бренд, який я жодного разу ніде не зустрічала. Нішевий канадський бренд, як вияснилось, коли я зайшла на фрагрантику, який називається The Seven Virtus. І там багато було ароматів різноманітних представлено, на яких було заявлена якась конкретна нота. Тобто такі моноаромати своєрідні, так, на якусь певну тематику. І амбра, і ваніль, там якісь квіти. Я перенюхала всі з флаконів, і єдиний аромат, який мене надихнув нанести його на блотер, це був Сантал Ваніль. Хоча, можливо, це бігло я пробувала, можливо, треба підійти до всіх парфюмів і перепробувати як слід їх, як так, як має бути. Цей Сантал Ваніль одразу мені сподобався. Звичайно, звучання у нього абсолютно вже не нове, абсолютно не революційне якесь. Він дуже похожий на Сантал тридцять три від Le Labo, він подібний до Gris Charnel, він подібний до Musamam White Intense від Lattafa. Такий активний, огірковий, насичений, солонуватий, розсольний сандал на старті. Дуже такий виразний, дуже шлейфовий, потужний аромат. Знаєте, шлейф просто, який неможливо не помітити. І далі в справу вмішується кокос, який є в піраміді, і робить цей аромат більш такий кремово-пудровий, більш такий округлий, приємний, ніжний, солодкуватий і вже більш жіночий. Якщо на початку це чисто унісексове звучання, то в базі це вже більш жіноча композиція. Дуже приємний аромат, але вже абсолютно-абсолютно не новий. Далі пройдемося швиденько по арабських ароматах, які я спробувала. Значить, Paris Corner, декілька ароматів від цього бренду, про які я чула багато відгуків і в Тіктоці, і в Ютубі, і самій мені дуже не терпілося скласти свою думку. Значить, бренд Paris Corner і аромат Маріна. Перший аромат, який я спробувала, в дуже красивому такому рожевому кораловому флаконі. Колір, ну от хочеться прям одразу брати, пробувати цей парфюм, бо дуже апетитно виглядає флакон. Але аромат всередині виявився не таким, яким я собі уявляла. Я думала, що він буде яким, якимось яскраво трояндовим, з класними м- тропічними фруктами, можливо, маракуя, можливо, лічі, якийсь такий солодкий, смачний, фруктовий, екзотичний, а виявилося, що він навіть з солонуватістю аромат, свіжий, морський, і в нотах я тут побачила всього-навсього грейпфрут, конвалію і чорну смородину. Все. Трошки мильнуватий аромат, абсолютно унісексовий, навіть аромат чистоти, я би так його назвала, абсолютно не відповідає тому флакону, в який його налили. Така обманка, знаєте, обманка у флаконі. Якщо б я брала його без тесту, я би була розчарована, бо він дуже так легко і прозоро, водянисто, навіть якась морська тема, я ж кажу, відчувається в тому ароматі. Маріна назва, в принципі, може нам натякати на його таке морське, водянисте, акватичне звучання. Наступний Paris Corner, який я спробувала, Таскен, звичайний, в помаранчевому флакончику, і коли я його нанесла на блотер, знаєте, одразу слинка почала виділятися, настільки він соковито смачно пах, і мені тут здався якийсь тропічний фрукт, якийсь манго маракуї, от щось таке з цитрусами, таке тропічно-екзотичне, дуже смачне, позитивне, літнє. Але потім, коли я прийшла додому і подивилась піраміду, виявилося, що це персик. Як я могла не зрозуміти, що це персик? Бо він мені не пахне персиком а-ля Maison Alhambra, який в мене є, який також є закосом на Тома Форда, на Bitter Peach. Той аромат називається Bright Peach. Вони різні, знаєте, тим персиком взагалі не пахне. Там густий персиковий сік з металевою якоюсь такою нотою, з металевим відтінком, дуже густий, прям пюре таке персикове. А тут персик кисленький. Напевно, ті цитруси, які на старті, дають таку кислинку суттєву, таку задоринку. Знаєте, він такий бадьорий, такий веселий, позитивний, молодий аромат. От реально від нього посміхатися просто хочеться, піднімається настрій. Хочу собі цей аромат. Подивилася, що він коштує дуже недорого, я його собі таки куплю. От зараз захотілося мені таких персиків. Порівняла я, звичайно ж, цей аромат з Maison Alhambra, той нанесла на руку, цей рознюхувала з блотера, вони абсолютно різні, тобто я не куплю собі якийсь однаковий аромат в колекцію. Але що я помітила, коли я його нанесла на шкіру, тобто от на зап'ясток, я його одразу практично через деякий час перестала з себе відчувати. Дуже дивно, бо от на блотері він вже другий день і дуже яскраво пахне, ніби його тільки що нанесли. Можливо, спека так впливає на аромати, тоді з мене всі аромати позлітали, які я пробувала. А його можна наносити, в принципі, при бажанні на одяг, на волосся і підбавляти собі. Ну, коротше, для настрою я би собі такий аромат купила би. Наступний аромат також від Paris Corner, про нього також багато я бачила відгуків і в Тіктоці, і в Ютубі. Іра Ласауца колись купляла собі цей аромат, і ну, їй він дуже не сподобався, вона з ним розпрощалася. Що можу я сказати по цьому аромату, який називається Eternal Coffee від Paris Corner?
Можу сказати, що на початку це така дуже реалістична кавова нота, хімозна, можливо, але вона нагадує цукерки Coffee Like. Якщо ви пам'ятаєте, є у Рошена Coffee Like, такі вершкові цукерки з, зі смаком такої кави з молоком, солодкі такі цукерки, карамельки. Нагадує дуже сильно, особливо, знаєте, мені здається, чому Ірі, може, не сподобався цей аромат, бо вона купила його в прохолоду і в холод, мені здається, і от він тоді не розкрився. Зараз він дуже добре розкрився, він зразу пах дуже яскраво. Так, це не натуральна кава, і дуже рідко мені зустрічається звучання натуральної, прям завареної кави. Вона все рівно для мене звучить якось неправдоподобно. Тут я відчуваю прям ті цукерочки і пахне мені саме кавовими цукерками. І ближче до бази він е, стає більш таким карамельно-вершковим з ваніллю, приємним ароматом з легким відтінком кави. Що тут у нас в нотах? Молоко, карамель, кава, лактони, є лактони, така нота, прям кокос, геліотроп, гурманський акорд, цукор, мускус, боби тонка. Ну, я би не сказала, що він для мене якийсь жахливий. Можливо, я в відповідно правильний момент його спробувала, тобто пахне він цілком-цілком непогано. Напевно, через те такі протилежні відгуки на цей аромат, пробують його в холод і в тепло, і відповідно він або розкривається, або ні. В принципі, я його сварити не маю за що, пахне він абсолютно непогано і коштує він абсолютно недорого. Для любителів кавових парфюмів він цілком може, от, може сподобатись, є в нього шанс. Наступний аромат, який я спробувала від Paris Corner, називається Emir Vous Elegant, і це дійсно елегантний флакончик з такою золотистою рідиною всередині, і флакон нагадує форму флакона Xerjoff, і, до речі, з якимось ароматом від Xerjoff його порівнюють на фрагрантиці, також порівнюють з якимось ароматом від дорогущого бренда Dries Van Noten. Я не пробувала той парфюм, у нас в жодному нішевому магазині немає бренду Dries Van Noten, тому ніяк я не можу вам сказати, чи цей парфюм подібний на нього чи ні. Але сам парфюм мені сподобався своїм досить елегантним звучанням, як і обіцяє нам його назва. Пахне він округло, пахне він так досить плавно, м'яко, і жодна нота, особливо з нього, як спочатку не випирала, так і зараз не випирає. Я відчула, що в ньому є цікава квіткова нота, якась є амбровість, якась є ванільність, якийсь є бензоїнчик, ніби, знаєте, такий тягучий, приємний, ніжний, носибельний, абсолютно унісексовий аромат.
І коли я подивилась піраміду, я побачила, що в ньому є лаванда. Лаванда тут дуже приємна, вона не мильна, як деколи буває лаванда, вона не нагадує якісь чоловічі афтершейви, наприклад, або, або там всякі такі штуки для гоління, після гоління. Ні, абсолютно така збалансована, ніжна, приємна, дорого пахнуча лаванда, яка не кричить і дуже сильно не виділяється. Ну, ту меду я тут не відчула особливо. Так, тут є певна солодкуватість, але саме медовості або небезпечно звучащого меду я тут не відчула. Коротше, приємний аромат, дуже довго я на ньому зупинилася. В принципі, я би таке із задоволенням би носила. Наступних два парфюма від бренду Paris Corner, Каїр Pistachio і Каїр Fusion. Дуже красиві флакони. Я вже нещодавно пістачіо один раз пробувала в магазині ді ем, і, знаєте, я була приємно здивована звучанням аромату, бо я чомусь собі його уявляла дуже дико солодким, настільки щільним, потужним ароматом, а я таке не дуже то сильно люблю, а він виявився для мене навіть свіжо якимось фісташковим, таким свіжо-горіховим ароматом, дуже приємним, з невеликою солодкістю. І тут можу сказати, що я підтвердила свою думку. Мені сподобався цей аромат, я би теж його могла би носити. Я не буду зараз його порівнювати з ароматом Каялі з фісташками, з яким його, до речі, по-моєму, і порівнюють. Давайте глянемо. Так, його якраз і порівнюють з тим парфюмом. Якщо буде мені це цікаво, я все ж таки їх порівняю, підійду до Каялі. Але мені цікавий саме цей навіть парфюм, він абсолютно також недорогий, він приємно звучащий. Якщо мені захочеться якоїсь фісташки, я його собі і прикуплю. Тут є морозиво, і дійсно ближче до бази він стає таким вершково-кремовим, з відчуттям такого смачненького ванільного вершкового пломбіру. Приємний аромат, класний, мені сподобався. Аромат Fusion, Каїр Fusion. На початку я його забракувала. Одразу я подумала, що він має бути якимось активно, насичено і дуже виразно екзотично-фруктовим. Тобто я очікувала якогось чистого екзотичного фрукту, або маракуї, або манго, але я не відчула. Я відчула тільки таку карамельну середню солодкість, така суміш, в яку насікли багато різноманітних фруктів, і там вже не зрозуміло, що там є. Такий вінігрет, знаєте, з фруктів, які, смаки яких переплелися один з одним. Коли я зайшла на піраміду, я побачила, що тут сама перша нота – це лічі, потім червоне яблуко, чорна смородина, ну і ще якісь там фрукти, ні, тільки італійський лимон. А далі все лише квіткове серце і дуже-дуже гурманська солодка база. В принципі, так він і пахне. Він пахне різноманітними фруктами, як я сказала. Лічі я тут конкретно не відчула, бо лічі для мене завжди більш Виразно пахнуть, тобто більш кислинки, більш такої специфічно звучащої ноти лічі. Тут я не відчула прям того лічі. Дуже солодкий він в базі, такий вершково навіть солодкий. Тут немає ніякого морозива, тут тільки ваніль з сандалом в базі, тобто деревна така солодка ванільна база. Пахне він приємно, в принципі, для любителів такого напрямку цілком гідна парфюмерна композиція. Наступні аромати, які я спробувала від Paris Corner, бачите, ціле відео присвячене практично одному бренду. Це флакони одинакової форми різних кольорів з золотими кришками, і на кришках такі великі золоті птахи, яструби або соколи, щось типу того. І перший аромат називається Celestial, бірюзовий флакон. Про нього я чула, що це аналог Ганімеда. І що я вам можу сказати? Коли я тільки вдихнула цей парфюм, я зрозуміла, настільки сильно він подібний на Ганімед. Це дуже подібна композиція. У мене вже є, звісно, аромат, який подібний на Ганімед, ось цей Маса від Латафи, але у нього є манго, тобто вони чуть-чуть його видозмінили все ж таки, а тут ну, дуже подібне звучання. Він не по нотах похожий, бо тут є фіалка, тут є мінеральні ноти, замша, молекулярність певна, шафран, мандарин, османтус. Коротше, він і пудровий, він і мінеральний, він і озоновий, він і шкіряний, він і металічний. Коротше, крута заміна Ганімеду. Якщо ви от хочете таке звучання, любите його, то зверніть увагу, якщо, допустимо, Ганімед для вас задорогий, то це цілком можна замінити цим парфюмом Ганімед. Поки не збираються гроші на Ганімед, бо Ганімед у нас все ж таки досить недешевий парфюм. Коротше, класний аромат, класні технічні характеристики, він розкривається і він дійсно в шлейфі дуже нагадує Ганімед, можна його навіть переплутати. Наступний аромат з цієї лінійки Emir Fascination і флакон такого сіро-коричневого таупового кольору. І аромат також цікавий, це, звичайно, не таке яскраве звучання, як попередній аромат Celestial, але тут у нас про дерево, про пачулі, про певну якусь тютюновість, горіховість, ванільність. Він звучить більш глухо, але також дуже цікаво. Також порівнюють з якимось там ароматом від Xerjoff, навіть з Le Parfum від Lalique. Ну ні, я би ніколи в житті його не порівняла з Le Parfum. Тут є ваніль, але вона зовсім, зовсім, зовсім інша. Є якісь певні чуть-чуть одеколонисті ноти, і пачулі тут гарно відчуваються. Коротше, аромат приємний, він не настільки видатний, як попередній, але також його, мені здається, приємно буде носити і жінкам, і чоловікам. І останній аромат з цієї лінійки в такому яскраво-зеленому флакончику. До речі, його немає чомусь на фрагрантиці.
Цей аромат звучить вже зовсім по-інакшому, дуже відрізняється від попередніх, і це вже таке удово-димнувате звучання з цитрусами, з трошки мильним звучанням, ніби фіалочку якусь відчуваю, легку спецієвість. І я побачила тут в нотах коріандр, агарове дерево уд, калабрійський бергамот апельсин, амірис, калабрійський бергамот і апельсин в базі. Тобто він досить цитрусовий, але для мене він навіть мильнувато-фіалковий, навіть перчик якийсь відчуваю, якісь деревні ноти, уд, трішки не копчений уд, а такий більш просто димнувате, красиве дерево. Симпатичний аромат, але не дуже він мене сильно зацікавив. От самий-самий яскравий, яскраве враження – це перший, це Celestial, який похожий на Ганімед. Далі ось цей такий тауповий флакон і саме останній по відчуттях це ось цей зелений флакончик. Так, аромати, в принципі, всі непогані. Також цього разу я спробувала декілька ароматів від бренду Swiss Arabian. І перший аромат, який от мені дуже сподобався, це Rose нуль один в червоному флаконі. Там, по-моєму, тільки п'ятдесят мілілітрів у флаконі, а ціна така собі нормальна за тих п'ятдесят мілілітрів. Я помітила, що цей бренд більш дороговартісний. Принаймні ця лінійка і ще одна лінійка, про яку я ще сьогодні скажу, вона таки досить дороговартісна порівняно з іншими, наприклад, арабськими парфюмерними брендами. Про що цей аромат? Значить, Rose нуль один у нас про троянду і півонію, і аромат дуже-дуже сильно нагадує Деліну від Parfums de Marly. Просто, от, знаєте, шикарний аналог Деліни. Зараз глянемо, чи її порівнюють. Так, порівнюють з тим парфюмом. Дуже він подібний. Тут для мене небагато амбродеревини, як деколи це буває. Наприклад, його також порівнюють з ароматом від Afnan Souvenir Floral Bouquet, в якому дуже багато амбродеревини. Вони подібні, але в цьому ароматі саме відчувається саме піраміда прям тої деліни, не забита настільки амбродерев'яхами, як ось цей, наприклад, Souvenir Floral Bouquet. Ну, принаймні так на мій ніс. Я не чутлива до амбродеревини, вона мені подобається, але мені здається, що саме в цьому ароматі її не так багато. Коротше, прекрасний клон на Деліну, такий духмяний, дуже стійкий, густий, такий хоч ножем його ріж, цей парфюм. Дуже жіночний, ну, коротше, дуже гарно повторили вони Деліну в цьому парфюмі. І наступний аромат також в червоному флаконі Уд нуль один. І це аромат про красивий уд, про деревину, про легенький, красивий підкопчений димок, про троянду, про малину. Такий дуже густий, насичений і дуже красивий аромат получився. Його з багатьма дорогими брендами порівнюють.
Я цього робити не буду, бо я, напевно, жодного з них не знаю, хіба що аромат від Мансера Gold, Gold Oud, по-моєму. По-моєму, я колись його пробувала. Коротше, красива троянда. Відчувається, що це не просто удовий аромат, але він на тему все ж таки такої густої бордової вечірньої троянди на фруктово-ягідній основі. Красивий, дорого пахнучий уд. Я би такий аромат от теж із задоволенням носила би. Також я спробувала аромати з лінійки Шагаф, по-моєму, там є така лінійка, там дуже багато парфюмів. І там було чотири різновида уда, які я там пробувала. І кожен з них, кожен з них з тих удів мені сподобався. Взагалі-то я можу сказати, що я люблю ноту уда. Практично різноманітний уд я люблю, навіть стоматологічний, лікарняний, медичний, мене не страшить, навпаки, мені подобається. Я люблю і копчений, я люблю деревний, просто красивий уд. Тобто я взагалі люблю деревні аромати, ну і ці уди я би всі носила, які я спробувала. Вони для мене абсолютно носибельні, вони для мене не дешево, не дешево звучащі аромати з красивим деревним звучанням. Ну, не знаю, чи варто мені про кожен з них розповідати, бо в них є м, такі інтересні назви, що там не вимовиш просто нормально ті назви. Просто можу сказати, підітожити, що всі ті уди, що я спробувала, я жоден з них не можу забракувати, захейтити, зафукати всі класні уди. Що ж, на цьому буду закінчувати, дуже вже затягнувся мій огляд. Сподіваюсь, що ви не змучилися і отримали якусь корисну інформацію від мого парфюмерного відео. Побачимося з вами зовсім скоро в моїх нових парфюмерних і не тільки відео. Я вам дуже вдячна за увагу, за перегляд і за підтримку мого каналу. Чекаю від вас коментар, що ви думаєте стосовно тих ароматів. Дуже приємно мені буде отримати від вас лайк за мої старання. Ну і підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. До скорих зустрічей, бережіть себе, слава Україні, па-па!